А ви знали, що знаменитий слоган Nike Just Do It насправді належить серійному вбивці? В середині вісімдесятих років у Nike з'явився потужний конкурент. Компанія Reebok, вдало підхопивши тренд на аеробіку та біг, швидко вирвалась в лідери на американському ринку. Помилка Nike полягала в тому, що основний акцент вони робили саме на взутті для спортсменів, тим самим ігнорували інші сегменти аудиторії. Усвідомивши це, компанія повністю змінила підхід і почала позиціонувати себе як бренд для всіх людей. Для цього вони випустили серію нових промороликів, яких об'єднував один сильний рекламний слоган. Легендарний лозунг придумав керівник рекламної агенції Ден Вайден. Він надихнувся фразою одного серійного вбивці, у якого останніми словами перед стратою була фраза "Let's do it". Пізніше він просто замінив "Let's do it" на "Just do it" і запустив кампанію, що в результаті стало поворотним моментом для успіху бренду.